Осінь прийшла на Закарпаття з дощами та похмурою погодою. Багато жителів краю зміну погоди зустрічають не в гуморі, падають духом, втрачають інтерес до життя. З'являється безпричинна хандра. Все частіше в лексиконі з'являються слова «не хочу», а згодом і «не можу». Так розпочинається осіння депресія, кажуть психологи. Відчула на собі так звану хандру і Христина.
Деколи буває, але стараюся його позбуватися. Кожен ранок просипати, прокинутися з посмішкою, сказати собі добрий день мамі. І все буде добре.
Дівчина каже, це не привід падати духом, бореться з поганим настроєм, веселою музикою та приємною компанією.
Потрібно частіше гуляти з друзями, проводити час з родиною, вчитися, слухати музику. Ну, не депресивну, звичайно, таку мелодійну.
Дехто з ужгородців вважає, найкраще в боротьбі з депресією допомагає робота.
Робота, робота і робота.
Хто не хоче працювати, тому варто погуляти. Прогулянка на свіжому повітрі, а ще краще в лісі, рятує від депресії, кажуть деякі жителі обласного центру.
Чаще гулять по утрам особенно. Часиков в шесть встать и так часик погулять.
Дехто рекомендує займатися спортом, адже через фізичні навантаження тіло звільняється від негативної енергії, інші – зайняти себе читанням. Важливо розуміти, що ви страждаєте депресією, а вона зазвичай проявляється такими симптомами, як втрата інтересу до повсякденної діяльності, відчай, пригнічення, байдужість, нездатність концентруватися, постійні роздуми про одне й те ж саме. Поганий сон, головний біль теж не рідкість при депресії. Якщо ви зрозуміли, що депресія підкрадається до вас, не втрачайте інтерес до життя. Шукайте у всіх незгодах позитив.
Не знаю, просто тримати себе в хорошому настрої і все.
Більш оптимістично ставитися до життя. І всі, які негаразди, сприймати, як кажуть, поверхово лише.
Варто пам'ятати, що депресія сезонна чи ні дуже шкодить здоров'ю, нервові клітини не відновлюються, а хороший настрій – це запорука здоров'я. Тож добре подумайте, чи варто піддаватися хандрі.